Дорогі южниці, жителі нашої громади, сердечно вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. В ці свята всім нам хочеться святкового настрою, бути в кругу сім'ї та друзів. Але, на жаль, в цьому році новорічні свята мають гіркий присмак через розв'язану Росією повномасштабну війну з нашою країною. В році, що минає, ми проводжали в останню путь наших земляків, захисників України, які віддали своє життя в найгарячіших точках російсько-української війни. І це втрата не лише якоїсь окремої родини, це втрата всієї громади, бо хлопці захищали кожного з нас, наших дітей і наших батьків. Минулий рік був дуже для нас важким. Ми його пережили. Наше життя стало іншим, і ми самі стали іншими, відважнішими, хоробрішими, незламними, не дивлячись на те, що ми живемо в умовах воєнного стану, з повітряними тривогами та сиренами, пострілами та вибухами. Ми відчували страх і розпач, але ми не втрачали віри в найкраще, не втрачали надії на перемогу і не втрачали себе. Україна обов'язково вистоїть і стане ще сильнішою. І ми обов'язково переможемо і будемо, як раніше, відзначати свої свята. Будемо радіти та посміхатися. А якщо і будемо плакати, то лише від щастя, від добрих новин. Я дякую усім мешканцям нашої громади, учням, працівникам, волонтерам і пенсіонерам, що ви не залишаєтесь осторонь, підтримуєте один одного і робите все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. Давайте в новорічну ніч загадаємо бажання, одне на всіх, і не будемо чекати дива, адже творимо його самі. З Новим роком і з Різдвом Христовим!